І всім привіт, з вами Kryksonak, і сьогодні я покажу, як зробити електричні кості, стиль боя ніби, електричні кості. Погнали! Так, нам треба йти от сюди, от ідіть, як я показую. Йдем. Вот сюда. Сюда. От сюди до цього пацана. І в нього вам буде показувати, що ніби треба за 30 секунд прибігти до ніби до того, ну, до особняка. І от ми біжимо. Ми маємо встигнути з 30 секунд. Якщо у вас світло, то вам буде легко, або магма В2. Потім ви знову підходите до нього і... Але вам треба отримати 400 мастерів на електроклас. Якщо ви получите 400 мастерів, ви підходите ніби, робите той квест і підходите ще раз і купляєте в нього за 3 мільйона белі і 5 тисяч фрагментів. Ну і всім пока!